Змінні в Java. Тобто, дивіться, що таке змінна? Ще раз, повертаємося до цієї аналогії. Змінна – це якесь місце, де зберігаються певні дані, певна інформація. Тобто можна ще провести аналогію з коробочкою. Тобто ви маєте якусь коробочку і ви можете туди щось покласти. Тобто коробочка – це змінна, а те, що ви туди кладете, це інформація. Тобто, і ви можете зберігати щось у коробочці. Тобто ці коробочки, вони репрезентують оперативну пам'ять. Тобто ми маємо в комп'ютері, пам'ятаємо, що ми маємо просто, наприклад, жорсткий диск там і так далі, і маємо оперативну пам'ять. Ось. Оперативна пам'ять – це така швидка пам'ять, де зберігаються якісь потрібні системі інформації, потрібні програмам інформація, до якої треба мати швидкий доступ. Ось. І ця змінна, вона саме там працює. Тобто там створюється така комірочка невелика, і туди ми можемо поміщати дані. Ось. У кожної змінної є такі параметри. Змінна має мати своє ім'я, змінна також має мати свій тип і має мати якесь значення. Ну, значення – це не супер обов'язково, тобто ми потім подивимося, це якраз і є різниця між оголошенням і ініціалізацією. Але про ім'я та тип тут 100%. Тобто, дивіться, ім'я змінної. Тут, по суті, все зрозуміло. Тобто кожна коробочка, вона, от уявна коробочка в оперативній пам'яті, вона має бути якось підписана, тобто, і вона має бути унікальною. Там є деякі нюанси, типу можуть змінні по одинаковому називатися в деяких випадках, так, але ми поки що до цього не забігаємо. Тобто для нас поки що ми думаємо, що усі змінні мають мати різне ім'я. Ось. І це для того, щоб відрізнити одну змінну від іншої. Тут зрозуміло. Тип. Що таке тип? Тип даних, які ми можемо туди записати. Ось. Цей тип означає, що ми не все можемо записати всередину змінної. Тобто, наприклад, яка у нас може бути інформація? У нас може бути інформація там число, номер телефону, ім'я користувача або ще щось. Тобто для кожного типу даних можна підібрати для кожних даних можна підібрати різний тип. Наприклад, буває таке, що можна туди записати тільки число, можна записати тільки текст і так далі. Тобто у нас є таке строге розмежування даних. Якщо проводити аналогію з кавовою машинкою, то давайте я зараз відкрию, здається, в мене це ось тут. Ось, давайте ще раз згадаємо, що змінна, наприклад, у нас має якийсь свій тип.
Давайте згадаємо, що у нас є в машинці з кавою. У нас є кава, у нас є молоко, у нас є вода і також електрика. Так, якщо ми будемо уявляти ось цей, наприклад, резервуар для молока або резервуар для кави у вигляді змінної, то це означає, що ми будемо мати щось приблизно ось таке. Уявляємо собі, знову ж таки, коробочку. Так? Коробочка це репрезентує ніби змінну в оперативній пам'яті. І в цієї коробочки є якийсь тип. Цей тип означає, що цей тип має, ну, він типу кава, тобто це резервуар для кави, по суті. І в резервуар для кави ми нічого іншого не можемо покласти. Ну, чисто фізично ми можемо навіть молока туди налити, так? <laughs> Якщо про реальний світ говорити. Але не варто, типу, ми можемо багато навіть камінців насипати, але цього не варто робити, так? Ось. І в Java ми, якщо у змінної є певний тип, то інший тип, якийсь інший, який кардинально відрізняється, ми не зможемо туди засунути. Тобто, якщо в даному випадку цей резервуар тільки для кави, він має назву Coffee Tank, це означає, що ми можемо туди покласти тільки каву. Ось це значення, це саме показує те, що буде зберігатися всередині цієї коробочки. Ось. Ми, по суті, якщо змінна тип має coffee, то ми ніяк не можемо туди, наприклад, засунути телефон або ще щось інше. Нам просто це не дозволяється робити. Ось. В іншому випадку, якщо у нас би був тип молоко, то ми би могли покласти туди молоко і взагалі дуже просто могли би залити води, так? Типу, це дуже схожі типи між собою, насправді, молоко і вода – це щось дуже схоже, правда? І, по суті, можна їх переплутати, тому що, ну, і там рідина має бути, і там рідина. І кавовий автомат, скоріш за все, він і буде навіть працювати, напевно, якось некоректно, але буде. Ось, чому я це зараз говорю? Це трішки важливо, але на потім. Тому що ми, насправді, деякі типи можемо заміщати один одним. Ось, але ми сьогодні це, знову ж таки, трішки оминаємо. Ми на перших заняттях багато тем таких, які можуть бути далі, оминаємо для того, щоб сильно не ускладнювати. Ось. Тому поки що уявляємо, якщо тип 1, це значить, що інший тип туди ніяк не може потрапити. Ось. І якщо ми говоримо про такі ж самі коробочки, про такі ж самі змінні, але вже в рамках програмування, типу ми вже саме вказуємо типи, такі, як у нас є в програмі, то давайте згадаємо, які типи ми вже озвучували. Тип int і тип string. Допустимо, якщо у нас є коробочка в програмі, ми її створили, і вона має тип int. Це означає, скорочено від integer.
Integer з англійської мови цілий, тобто скорочено int. Тобто тут може зберігатися ціле число без дробової частини, взагалі ніякої дробової частини. Наприклад, число 55 ідеально підходить, воно може зберігатися в тій коробочці. Але якщо я захочу записати сюди число π, то це буде вже помилка. Тут так не можна робити, бо змінна зберігає тільки тип даних int, тільки цілі числа, ніякої дробової частини. Наприклад, навіть ось так половинку ми також не зможемо записати. Ось можемо 0, можемо 1, 15, 25 і так далі. Тобто дробової частини ніякої. Ось. Також у нас є інший тип string. Якщо би тут був string, ось ми зараз це все також побачимо на лекції, я покажу, як це працює, ну, на практиці, як це працює в коді. Ось, але зараз важливо ось ця аналогія. А якщо у нас тип string, то туди я просто так насправді число 25 положити не можу. Ми до цього ще також дійдемо, там є невеликий нюанс. Але в тип string я можу вже написати hello. Ось. І зверніть увагу, як саме я це зробив. Я написав hello ось в таких лапках. Це означає, що в цих лапках зберігається текст. Це ніби такий маркер тексту. Ось. Поки що сильно не зациклюємося на цьому, але я просто показав, тому що це потім буде фігурувати також. Ось. Якщо тип string, це означає, що ми можемо записувати туди слова, речення і так далі. Тобто любий текст. Якщо у вигляді тексту записати число, ось, так також можна. Але є різниця між тим, як я записую 25 в лапках і 25 без лапок. Тут є різниця. Ми зараз також розберемося, яка саме. Ось. Тому, думаю, ця аналогія зрозуміла з коробочкою і з типами, що типи просто так не можна заміняти один на другий. Якщо щось вказано строгий тип, це означає, що він має сходитись. Ось тепер до лекції назад. Тобто змінна обов'язково має мати ім'я, без ім'я взагалі ніяк, тип. Тобто тип також треба вказувати в змінних 100%. Значення також треба вказувати, але змінна може бути без значення, як я вже швидше говорив. Ось. Як створюється змінна? Дивіться, якщо ми захочемо створити змінну в програмі нашій, нам потрібно написати певний код. Тобто, в якій послідовності і що треба вказувати. Саме перше завжди йде тип. Тобто ми з самого початку вказуємо тип, а потім ім'я змінної. Тут декілька прикладів. Дивіться, тут int виступає як тип. Відразу видно, ось тут стрілочка, це тип у нас. А А це є ім'я змінної, тобто просто А, так можна написати. Знову ж таки, double, ось ми такий тип ще не бачили. Це тип, який може зберігати дробові числа. Ось. Тут вже можна записати число π насправді. І double – це також тип. І string – це тип. А от C і S – це ім'я. Тобто завжди йде спочатку тип, потім йде ім'я змінної. Ось, давайте спробуємо написати. Давайте спробуємо написати, я ось це так перекину. Я спробую написати ось так. Int a. Ось, це у мене є змінна. Але дивіться, якщо передивитись сюди, тут є ще ну, якась невеличка помилочка. Ми пам'ятаємо, що треба ставити крапочку з комою в кінці, і, по суті, зараз я дійсно створив змінну. Ось, я можу так само зробити з типом string. Ось, написати string b. І зверніть, будь ласка, увагу, що тут int пишеться з маленької букви, але string пишеться з великої букви. Наприклад, якщо я напишу double, він також пишеться з маленької букви. Ось. Тут є невеличка різниця, ми про неї також потім поговоримо. Зараз просто зверніть увагу, що string, ми string з маленької не можемо написати. Ось, наприклад, double можна написати із маленької букви і з великої. Так можна писати і так, і так. Для вас поки що це одне і те саме. Насправді є різниця, але, знову ж таки, до цього поки що також не забігаємо. Просто якщо ви десь побачите там string, ой, double з великої букви написаний, тобто, щоб ви знали, що таке дійсно може бути. Ось, є запитання. Так, Володимир вже відповів, супер. Добре. І дивіться, так створюються змінні. Тобто ось тут ми бачимо, що також тут вказували нам крапочку з комою усюди. Це називається створення змінної або оголошення. Тобто, коли я просто написав int a і поставив крапку з комою, я оголосив оголошення змінної, або давайте просто створення. Ось. І, до речі, тут відразу ви можете побачити, що таке коментар. Ось, ми детально ще розглянемо. Це коментар. Ось, їх можна ось так залишати собі для підказочки. Ось, це просто створення. Ми зараз також дійдемо до того, що таке коментар і як ними користуватися детальненько. Ось. Дивіться, які бувають особливості оголошення змінних. Тобто змінні мають свої певні правила, ось, при тому, як ми їх створюємо. До прикладу, ми ось тут створили команду string, написали команду string s. Це означає, що ми створили змінну типу string, така змінна може зберігати текст, як ми, в принципі, вже і бачили. Тут ми створили змінну типу int і назвали її x. Вона може зберігати, знову ж таки, цілі числа.
А ось тут вже трішки, трішки цікава штука насправді. Ми написали тут int і кома, наприклад, int a, кома b, кома c. Це означає, що ми відразу створюємо декілька змінних цього типу. Тобто ми тут створили, ось в цьому рядочку ми створили цілих три змінних одного типу. Так можна робити. Через кому вказуємо тип і через кому перераховуємо змінні. Тобто ми в цьому випадку створили три коробочки, ніби так. Ось. І тут створили ще одну. Тобто так можна робити. Дивіться, які є саме особливості. Не можна створити дві змінні з одинаковими іменами. А давайте перевіримо. Я відкриваю прямо ось тут. І давайте залишу, заберу ось цей коментар і напишу. Давайте от спробуємо, що різний тип, але однакові імена. Ми відразу бачимо, що мені середовище розробки підказує, що тут у мене вже є змінна, яка називається А. Ось тому я не можу таку створити. Я можу, наприклад, написати B. Окей, це нормально. Це супер, нічого в цьому страшного немає. Далі, ім'я змінної не може містити пробілів, символів якихось спеціальних і так далі. Тобто найкраще тільки латинські літери та цифри. Тобто, і тут ще є декілька нюансів. Ось в нас знову ж таки це не заплановано прямо розглядати, але я думаю, що показати вам буде цікаво. Ось які тут є нюанси. До прикладу, давайте, що тут написано? Ім'я змінної не може містити пробілів. Давайте перевіримо. Я тут напишу variable. Ось variable – це з англійської змінна. Так, спробую поставити пробіл. Ось перша частина слова сприймається як назва змінної, а друга частина слова сприймається як помилка. Тобто тут не зрозуміло, що тут написано. Ось, тобто пробілів не може бути. Чи можемо ми написати з великої букви? Без проблем. З цим також є невеликий нюанс. Чи можемо ми повністю великими буквами написати? Можемо, без проблем. Ось. Чи можемо ми додавати якісь цифри і щось в тому роді? Тобто, давайте з символами спробуємо. Якщо я поставлю сюди знак відсотку, або ось тут знак ось такий, нічого не вийде. Тобто тут буде також помилка. Або, наприклад, якщо я навіть в кінці додам, це також помилка. Спеціальні символи тут не дозволені. Але є деякі спеціальні символи, які можна використовувати. Їх два. Ось ви їх краще не використовуєте, тому що вони зазвичай несуть такий трішки поганий характер, виглядає код не зовсім класно. Ось і рідко хто їх використовує насправді. Дивіться, який спеціальний символ можна використовувати? Можна використовувати нижнє підкреслювання. Ось так.
Можна написати variable або написати ось так: my variable. Ось це один спеціальний символ, який можна використовувати. Усі інші заборонені, крім ще одного знака долара. Ось. Можна ставити спеціальний символ або знак долара, або нижнє підкреслювання. Це так, чисто я вам показав, тому що інколи також зможете побачити змінну і не зовсім зрозумієте, що там написано. Ось. Що щодо, наприклад, цифр. Якщо ми маємо цифри, ми можемо їх дописати в назву змінної. Наприклад, variable 1. Якщо я захочу створити ще один string, я можу назвати variable 2. Variable, насправді, ось так правильний наголос. Variable 2. Ось. І так можу і 3, і 4, і 5, і так далі. Але тут є один нюанс. Назва змінної не може починатися з цифри. Якщо я одиничку поставлю на початок, це буде помилкою. Тобто тут не може бути з самого початку цифра. Завжди має бути хоч одна буква, тоді може бути цифра. Або у вас може виникнути відразу питання: а що, якщо спеціальний символ поставити на початок? Давайте спробуємо. Якщо я поставлю нижнє підкреслювання на початок, то це буде працювати. А якщо долар, давайте спробуємо, і це також буде працювати. Тобто цих два дозволених спеціальних символи можуть бути в будь-якому місці, але цифра не може бути спочатку. Ось. Це такі от правила по тому, що можна робити з назвою змінних, а що не можна робити з назвою змінних. Ось, попрошу вас, напишіть, будь ласка, плюсики. Для мене це дійсно важливо, чи зрозумілі правила, тобто що, як, коли і так далі.